Українські військові почали збивати російські розвідувальні квадрокоптери над полем бою за допомогою сіткометів. Відповідні відеозаписи з'явилися у мережі. Відлов малих дронів виконується за допомогою таких самих безпілотників, що несуть сіткомети. Одним із виробників таких засобів є українська компанія «Пташка Дронс», що постачає свої модульні системи військовим. Сіткомет може встановлюватися на поширені у війську безпілотники типу «Мавік», «Аутлет» або ж FPV-дрони. Відстрілена сітка заплутує лопаті двигунів безпілотника, через що той втрачає можливість літати. Після цього дрон може впасти або ж бути евакуйованим у підвішеному стані за допомогою дрона-перехоплювача. Єдине в Росії танкове військове училище розпочало підготовку екіпажів на так званих танках-сараях. Як ви зрозуміли, йдеться про машини із суцільними антидроновими надбудовами, що набули популярності на фронті. За словами представників Казанського вищого військового танкового командного училища, використання таких кустарно модернізованих машин виявило високу ефективність у боях, насичених ударними безпілотниками. Утім, самі надбудови, тобто сараї, досі залишаються низовою ініціативою та найчастіше будуються із підручних матеріалів самими танкістами.